Listen, послухай.
Listen. A sheep. Listen. A chicken. Listen. A cow. Listen. A rabbit. Listen. A horse. Listen. A goat. Listen. A mouse. Ah! It's in the house.
It's in, вони вдома, in the house, вони в будинку. А тепер дивіться ще раз. Listen, гляньте, Б ми кажемо українською, і у нас це Б передається просто Б і Е, так напишеться. А в англійській, ви бачите, Б ось так передається. Якщо, подивіться сюди, Глібе, подивіться сюди. Якщо ви оце бачите, це значить Б, оце. Зрозуміли? Тому listen, Б, a sheep.